Перше на засідання щодо екс-очільника Одеського осередку правого сектору Сергія Стерненка та його соратника Руслана Демчука прийшов потерпілий Сергій Щербич. За матеріалами справи саме його у дві тисячі п'ятнадцятому році викрили обвинувачувані. Він вважає вирок Приморського суду відносно чоловіків законним. Сергія Щербича допитали, після чого суд долучив низку документів. Детальніше у сюжеті.
Сергій Щербич вперше прийшов, аби дати пояснення до своїх показів, які надав правоохоронцям у дві тисячі п'ятнадцятому році. Допит потерпілого тривав декілька годин. Зокрема, Сергій Щербич розповів, як його затягнули у машину, побили та обстріляли із пістолету.
Я подъехал на своем автомобиле на заправку в районе Фонтанки, Татнафта называется, оставил свой автомобиль, вышел с автомобиля, позвонил Деменчуку на его телефон, спросил, где они находятся. Он мне сказал, что они находятся там, ну это практически за углом, что они сидят в «Опеле» зеленого цвета, и чтобы я к ним подошел. Стерненко немножко засуетился, и открываются задние двери. Для меня неизвестные люди садятся в машину, одновременно нанося мне удары в голову и заламывая мне руки. Я попытался обороняться, хотел выпрыгнуть с машины.
Також Сергій Щербич розказав про те, що пістолет, з якого стріляли, він опізнав з фотокарток.
Мне выложили, э, пист-, э, по-моему, фотографии пистолет.
Фотографії вам виклали.
Фотографии, да.
Уточніть, коли це було, я вибачаюсь.
Ну, я не помню уже, какое время, это уже было в следственном упра- управлении на Шевченко.
Дуже важливий момент. Ви пока- виклали фотографії пістолетів.
Фотографии, пистолета не было. Фотографии, пистолет.
Це було через вісім місяців після.
Ну да, получается. Ну, уже я это был с- на Шевченко в следственном э, управлении.
Він казав, що це було, коли його кудись вже привезли в якесь приміщення.
Підсудний Сергій Стерненко та його адвокат Вадим Оксюта стверджують, Щербич повторив сфабриковані свідчення.
Не знає, що сказати, відмовляється, щоб не збрехати. Але насправді він себе дискредитував, як я вважаю, навіть в такому елементі, що він брав в фальсифікованих слідчих діях, це пред'явлення пістолету. В протоколі йде, що пред'явили пістолет з деформаціями, коричневого кольору рукоятка, але йому пред'явили чорнобілі фотографії пістолетів, які взагалі однакові на е, фотографіях, і не можна побачити ні деформації, ні пошкоджень, нічого.
Я трішки здивувався, коли я побачив Щербича, тому що під час процесу, який тягнувся п'ять років, я його бачив тільки один раз до того, коли його після того, як суд постановив ухвалу про його розшук, його знайшли. Щодо його допиту, мені він сподобався, тому що так званий потерпілий сам вказав на те, що він брав участь у слідчих діях фактично з порушенням порядку проведення таких слідчих дій, а саме щодо впізнання пістолета.
Суд долучив до матеріалів справи низку документів, зокрема схему нападу та боротьби на вулиці Центральній у селі Фонтанці, яку потерпілий намалював під час допиту. Наступне засідання відбудеться двадцять першого травня. На ньому мають заслухати покази спеціаліста, який проводив балістичну експертизу. Після цього сторони перейдуть до дебатів. Надія Глушкова, Микола Яковенко, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одеса.
Нагадаємо, дев'ятого квітня екс-очільнику Одеського осередку правого сектору Сергію Стерненку та його соратнику Руслану Демчуку змінили міру запобіжного заходу. Їх випустили з СІЗО під цілодобовий домашній арешт. Чоловіків обвинувачують у викраденні депутата Комінтернівської районної ради Сергія Щербича у дві тисячі п'ятнадцятому році. двадцять третього лютого колегія суддів Приморського районного суду на чолі з Віктором Попревичем ухвалила рішення про ув'язнення Стерненка та Демчука за викрадення людини і зберігання зброї. Після оголошення вироку люди, які зібралися під судом підтримати засуджених, блокували автомобілі правоохоронців, яких обвинувачуваних мали перевести до слідчого ізолятору. Між протестувальниками та поліцейськими сталися сутички. За цим фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження.